На Дніпропетровщині фіксують зростання випадків уже призабутої корости. У нашому місті це інфекційне захворювання діагностували майже у шістдесяти людей. Захворювання заразне, є результатом алергічної реакції організму на кліща. Криворізькі лікарі радять городянам регулярно дбати про санітарно-гігієнічний режим.
Если раньше болели люди в основном из неблагополучных семей, то сейчас чесотка стала социальным заболеванием.
Якщо раніше хворіли люди в основному з неблагополучних родин, то зараз короста стала соціальною хворобою, тобто хворіють усі верстви населення.
То есть болеют любые прослойки населения.
Потрібно звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням. Короста може ускладнюватися, коли з'являються гнійники, навіть язви на тілі людини.
Ну и нужно обращаться к врачу, заниматься самолечением не надо.
З вулиці прийшов – помий руки.
Чесотка может осложняться, тогда появляются гнойники, даже язвы на теле у человека.
Після метро, транспорту обов'язково помити руки, обов'язково хворіють. Там, де велике скупчення людей, хворіють, де висока вологість повітря.
Температура тридцать-сорок градусов по Цельсию. Они прекрасно себя чувствуют и плодятся.
Тому для кліщів оптимальна температура тридцять-сорок градусів за Цельсієм.
Вот. И плюс влажность.
Вони чудово себе почувають і плодяться, і плюс вологість.
А если высыхание какое-то, жара, температура кипения, то для них это губительно.
А якщо висихання, спека, температура кипіння, то це для них згубно.